Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати п'ятий день ЛВК. Да, можете зараз <laughs> на армію бачити, коли я буду атакувати, це будуть Єті, арчери плюс миші. Перейдемо одразу до суперника. Граємо ми проти корейського клану. І з чого я буду атакувати, давайте почну одразу. На цьому аккаунті, що я зараз буду атака, 12 таунхол тут на Топанді буде на Джиперсі атака, буде атака на Менчку і також на Everest. Також в мене буде на Everest основа, буде також атака. Тут 14 таунхол, якраз це ідеально рівно. Но не буде тільки на одному аккаунті атаки, атака не буде з аккаунта Woodman. Я там потім уже сам заберу, да, поза відом, там 12 таунхол не дуже і цікаво. Так, давайте знайдемо наше дзеркало, яке нам треба тут проатакувати, 19 номер. І отака база, отаку базу ми бачимо. І в мене в планах тут закинуть отак Єті, закинуть тут кулемет десь колектора, воно тут проб'є паркан, забереться інферно, може навіть і це інферно забереться, можливо, навіть тут на золотосховище закину. Також може забратися Орел. Давайте одразу перейдемо до атаки. Ну, ви знаєте, що це за такий мікс, да, вроді. Такі закидаєш і все, і пів бази зноситься тільки, навіть більше, ніж пів бази зноситься саме арчерами з єтями. Дуже сильний мікс. Спам рулить. <laughs> Так, і закидаємо героїв одразу за спиною тут у інших юнітів. І докидаємо арчерів, які залишилися у нас. Так, виходить в КК, в КК сидять електродракон з куль, ми кидаємо рейдж, прожимаємо короля, зараз будемо прожимати десь Вардена. Варден, на жаль, не туди, куди треба, пішов. Все, я, коротше, так прожму. Ратуша буде забиратися. Орел також забереться, забирається також мультіінферно. Так, і одне з них тут залишається. Наверно, Квіна зараз забере. Да, бачите, вже більш половини бази зноситься. Тут ще даже продовжується. Так, хай Квіна забирає, я, наверно, тут вже почну скидувати те, що в мене осталося тут от по закляттям. Це миші, да, і буду фрізки кидати. Прогавив. Ще раз кидаємо наперед. Все. Тут на почистку десь закину мага на колектори. Хай чистить. І все, це буде трьошка. Лишній фріз у нас тут залишився, в КК його зазвичай беру, да, і не завжди витрачаю. Так, все. Це буде трьошка така гарна, можна сказати. Да і база простенька, якщо чесно, була. Все. Забираємо тут трьошку. Тут вже в мене все готово на даному аккаунті по атаці. На сьогодні вже все, на ньому атак не буде. Так що зустрінемося на іншому аккаунті, на який я там зайду по черзі. Так, наступна атака у нас пройде на аккаунті Jeepers Creepers. Тут майже фулові герої, да, тут тільки на один левел. Ну там ще Варден трохи на пару, ну можна сказати, майже фуловий. Так, буду атакувати міксом Лава Лун плюс супермагії і інвізи в КК. Давайте перейдемо До нашого номера. Тут 22 номер у нас <laughs> напроти нас. І будемо атакувати. Так, тут дуйка. Я навіть знаю, де я приблизно вже можу закинути. Так, Дірік. Наверное, зафріжу все-таки тут дуйку одну, а можна і закинути з цієї сторони такого збоку. Но це трохи ризиковано, тому, наверное, звідси буду все-таки кидати, там подфріжу. Давайте почну атаку. Отак трохи подкину. Головне, щоб бомби не спіймати. Так, а може даже фрізити. А можна надо, наверное, фрізити, кстати. Да-да-да, бачите, повернуло яке це хитре, да? Да, хоч це і механізм якийсь, да, типа будівля дефу, но все одно. Так, отак, подкину інвіза, головне, щоб тут забрати арбалети можна було б. Я не буду так інвізити, те ж. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Nice. А, все, GG, <laughs> там мортіра добила. Далі у мене тут є герої, героїв я докину, наверно, отак, знизу на квіну ворожу. Почистка. Давайте почнемо з західки героями. Так, два мисливці можна викинути і все. Я тут, наверно, почну. Пождіть. Надо було спочатку отруту закинуть. Бо, на жаль, мій король все-таки помре. Та й просто електрика забрати. Так. Ну, бляха, електрик, піди до квіни, будь ласка. <laughs> Це вона так даже юнітів замідляє оця, типа, охотник или хто? Мисливець, да. Я не знав, все чесно. Думав, вона тільки на героїв працює, а воно даже і проти юнітів, ну імба. Чесно, тільки що узнав. Так, прожимаю це все гарно. Тако всі кулі просто підійшли под ульту, імба. Ластову спешку я, наверное, тут закину, якраз це буде, думаю, більш правильне рішення. Тому що там трохи жать все і кулі помруть. Сюди подкину на подчистку і все. На жаль, квіна теж у мене померла. Де там вона? Да, ось до. І все, надія залишається лише на кулі. Те, що в мене тут з дефу залишилося, все. <laughs> Вардену GG буде походу. Не дають мені надії якісь ці 4 кулі, якщо чесно, чи скільки їх дав, вже 3. <laughs> Вже дві, вони розсипаються, просто не знаю як що. Бляха, трьошки не буде, на жаль. Да, ну майже забрали. Кстати, ну, якщо б я правильно ще інвізи закинув, то можливо було б покраще результати, було б трошки. Б, наверно, ці будівлі б забрав би, які залишилися якраз. Щоб я все правильно і грамотно розкинув. Да, тут залишається тільки на добивання. Я перезайшов, ну хоча можна було б перезайти. Ладно, давайте додивимося тут вже, що відбудеться. Да, не, з толком нічого особого такого. Зараз доб'ються тільки відсотки, да і все. Так, 90. Ну, головне просто відсотки набить, да. Якщо не трьошка, то хай хоч буде якийсь високий відсоток.
Так, все, я не справлюся з ним. Чи заберу, кстати, золотосховище. Найс, забрали золотосховище, 93% атака має. Це неудачна атака, так то вийшло не так, як я хотів. Хотілося б на трьошку, да, зазвичай, як, но не завжди стащить, не завжди будь тащером. Тому давайте зустрінуся вже на іншому аккаунті, на якому там в мене є атака запланована. Ми знаходимося на аккаунті Топан, зараз пойдемо, подивимося, що там за базу нам загинуло. Да, сподіваємося, цього аккаунту у нас залетить трьошечка, да, в принципі, всіх аккаунтів, які тут залишилися, да, <laughs> тільки одна, дай Бог, щоб була невезучою. О, отака база, чесно, трохи лякає. <laughs> Я, може б і об'єктами краще забирав би, але вже пізно. Ну, я думаю, просто дивився вже цю базу, але я думав, що я заберу все-таки лавашаром, але щось я зараз якісь сумніви підкрадаються. Ну, все одно вже придумав якусь атаку. Наприклад, сюди я, наверное, закину лаву, так, до ратуші подкину десант. Десант забере, може побить пушку спочатку і забере дуйку. А тим часом можна, наверное, героїв завести з 12 годин до орла, тут можна квіну попробувати. Но є великий шанс, що вони пойдуть просто стороною, а не до орла. Да, і <laughs> може нічого не вийти. Ладно, давайте. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, тому вже ж є заплановане тут, то зробимо це. Так, фрізим дуйку. Що це? А, електрик побив їх, коротше, блискавкою своєю, то що після смерті йому дають. О, ну, на жаль, так вийшло. Може, навіть не з 12 давайте. Ай, не там кинув все-таки, я лох. <laughs> Я не туди закинув, куди треба. Бебіка там все одно ППОшку б'є, ладно. Давайте тут, я хочу тут попробувати закинути, тут можна забрати ППОшку, можна попробувати навіть дойти до орла. Но, на жаль, все вже пішло не так, як хочеться. Так, дуже широкий я відкрив цей. <laughs> Дуже широко відкрив коридорчик тут для героїв з паркану. Так, ну і що герої будуть робити? Ну нічого, <laughs> я не знаю, вони щось нічого не б'ють таке щось. Ну, зараз квіна тільки дійшла до центра, і її вже треба прожимати. Король просто гуляє, ладно, давайте запускати атаку. Не знаю, ну мені казалось, що тут набагато легше буде якось атака проходить лавалуном. А тут щось зараз взагалі нічого по плану не йде. Бебіка не туди куди кинув, та й взагалі щось розгубився трохи я. Так. Давайте сюди подкину. Надо головне. Ай, все на кінга пішло. На жаль.
Ага, вже в мене і Орел ще живий тут, да, це все, це мінус атака, ще в мене і мульті-інферно тут є на мапі, тому все критично, треба добувати теж 90% походу. Ладно, я сюди міньйонів закину вже останніх, які залишились. Все. Да, GG, все виходить. <laughs> Можливо, якщо це є. Я просто реально бачив базу щось одним оком, я тут зразу вийшов, так само планував, але я думав, що тут все покраще вийде, чим отак, як у мене зараз вийшло, да? Я, може б і єтями попробував забрати, тут, я думаю, набагато легше було б єтями. Але, ну, що маємо вже, то <laughs> не повернуть назад. Да, 80%. Це взагалі ще крінжовіше вийшло, як даже не хотілося, я, коротше, здаюсь тут вже на 81. Варден хай ще поживе. Все. Так, друзі, ось і наш <laughs> аккаунт Everest. Третя у нас спроба буде зробити якусь трьошку, да, бо дві спроби були неудачні, якось в мене магії швидко помирали, тому зараз будемо виправляти ситуацію і забирати нарешті трьошки після якихось цих Lose Streak 2, можна сказати. Давайте, 25 номер, зараз подивимося, що тут у нас за челік. База така, знаєте, дуже багато разів вона зустрічалася мені. Да, я, наверное, все-таки на ратушу закину, я хочу забрати чаклуна ратушу. Хоча давайте щось тут обдумати можна, все-таки по-іншому якось поступити. Ні, в мене поки що щось на голову тільки забрати десантом, да, а там вже потім добирати героями якусь частину бази. Давайте я так і зроблю. Тут все-таки все одно маги пойдуть далі щось бить по краям, та й зачеплять там важливі будівлі. Сюди, сюди і отак закину. Можна попробувати героями ще, але я хочу щось так <laughs> зробити. Такі герої тут теж, да, рад, що трохи далеко стоїть, просто такому колодязі, да, закрита, що герой може пойти просто стороною, не туди, куди треба. Так, ну маги теж, бачите, ось до пошти тут гарно все забрали, <laughs> забирають в центрі ще. Так, арбалет забереться, найс, арбалет забирається, і це прекрасно. Ось сюди я закину отак на героя, на королеву, якщо точніше говорить. І планую я атаку, мабуть, провести з верхньої сторони. А можливо, навіть з нижньої тут. Да, я все-таки не звідси пойду. Тут багато дефу і є тут також орел, який мені треба в першу чергу забрати. Подкидаю тут отак Вардена, подкидаю спешечки. Прожимати короля вже варто. Ага, ну там хорошо, що мультіінферно ще, да, бо так то б короля би швидко втратили.
Ні, ну база, не знаю. Не буду нічого говорити, бо зараз ще скажу, що база проста і проіграю, да? Нічого не виживе. Так, ладно, вже можна, думаю, сказати. Ну, база. Ну, я думаю, кожен бачив ці квадрати. Це така якась як стандарт для 12 ТХ. Думаю, кожному вона в мультиплеєрі, кожному вона зустрічалася в КВ. Ну, дефолт. <laughs> Це даже деф ще живе. Представте, останні будівлі це деф залишається. Кулям просто є робота. Це забирається от наша база така дефолтненька. Ага, це був вже у нас яка? Четверта атака, да, виходить. Ні, третя. Третя ж там була щось попитка, да? Ну, вроді навіть четверта, ось у нас трьошка все-таки одна була. Чотири атаки вже зробили, ще у нас буде п'ята зараз, типу, плану, да, і там шоста з основного аккаунту. Так, ось зараз у нас буде п'ята аккаунта, <laughs> п'ята атака, вибачаюсь. Ми знаходимося на аккаунті Менчик. Давайте покажу, що тут. Ну, тут мікс такий самий, який у нас був минулі три рази. Головне, щоб він не повторив долю перших двох атак, да? <laughs> 24 номер. Давайте подивимося, що тут за база. А база тут трошки вже інакше. Навіть не трошки, а взагалі. Ладно, наверное, сюди все-таки скину такого боком на ратушу. Та тут можна забрати арбалети, ще ратуша забереться, забереться дуйки, та й виманиться КК, я думаю. Давайте продовжимо тут атаку. От, як я тут задумав, давайте так і повторимо. Ладно, зараз головне інвізи закинуть правильно, да, і буде все чудово. Да, і підкидувати правильно, бо як буде перші два рази реально атака. Чому я з тої сторони не хотів закинути зниження? Ну там були дві башні бомбьошки, да, якщо б я закинув би под ратушу, маги би просто подорвалися і все. Ну, що тут живуть, да, хоч скільки вже бомбочок половили. Все, 13% маємо. Ну тут я ніяк не заберу. Хоча давайте попробуємо, може, з 9 годин якось чи. Ладно, я краще ППОшку все-таки тут заберу. А там уже квіну я буду забирати хантерами, які в мене будуть. О, тут... А, хантерів тут немає. Ну <laughs> тоді будемо виживати зараз якось. Надо буде їх відкрити, да, після ЛВК поставлю казарму, дар казарму на ап, щоб було вже чим мені тут додати мікс, просто приспособити. Це я тут можу почати такий запуск і з цієї сторони отак теж зроблю. До перших кульок я докину, я закину вардена, тут просто їх набагато більше, ніж в другій колоні, де я кинув. Нажимаємо.
Трохи криво спешку закинув, та тут, як бачите, просто так деф построєний, що в мене спешка не потрібна оказалася в цій місцевості. Ладно, тут на почистку закину. І будемо молитися, щоб все було нормально. Да? Закинув я навіть ще фріз потрачу пізніше. Хоча, може, варто було б і зараз. Так, вже, я думаю, не варто того. Там ще квіна просто вижила. Оце реально, це мінус, що немає хедхантерів. Якщо були б хедхантери, то б, мабуть, була б доля атаки зовсім іншою. А Варден взагалі пофіг, там кулю б'є скелет, він аби полетіть би на мультіінферно, да, ну хоча б так уже, да, там щось добить. Ну, хоча, я думаю, він все-таки розумне рішення зробив. Тут з кінгом пішов, у кінга ще нормально так хпшок. Ой, зараз його будуть бити мазохіст, просто не Варден, да. Ну дивіться, зараз його будуть бити, а він навіть не. А, кстати, мухи молодці. Ну, за мухи, да. А от Варден вообще взагалі пофіг. Нормально. А тут треба буде точно юзати фріз, у мене мух просто купа. Ой, бляха, все, GG, походу, буде. Бляха, да, дивіться, всі взлетіли в одну кучу і все. Ну, що це за атака? Дуже обідна атака, 97% виходить. Да, я, наверное, все-таки, якщо брати Єті, міксити, що я варив у себе на аккаунті без ніку, то я б, наверное, все-таки на цю базу її проткував. Да, була там ще одна база, на яку можна було б так зробити, але це, наверное, більш мені б зайшло б, да, з єтями. Ну, не знаю. Все-таки база нормальна, да, но у мене тут щось з хедхантерами не пощастило, що їх тут просто немає. Надо буде реально цим зайнятися і її відкрити, бо такі двушки будуть братися. Все. А, ще не все, у нас ще основний аккаунт. Давайте не будемо тільтувати, не будемо розстраюватися і попробуємо там хоч затрьошить атаку, да, проти 14 ТХ. Ось, друзі, нарешті ми дійшли вже <laughs> через 5 атак, дійшли вже нарешті до основної атаки, з основного аккаунту, яка буде така для мене більш така якась цікавіша і, можна сказати, важливіша. Да? Тут просто набагато цікавіше гулять на 14 холі. У мене плюс ще також є тваринка, там собака, я її не став апать, то вона у мене зараз є при собі і буде атака саме з нею. На сьомий номер атака пойде тут 14 таунхол, як ви бачите. База, ну база не сказав би, що складна, тут немає нічого складного, то зараз будемо пробувати атаку робити. Я хочу завести сюди лучниць, десь кинуть на мульті-інферно, відкрити їх тут. Подклонить, да, забрати ратушу, тут можна забрати ще катапульту, а також забрати орла. Давайте одразу приступимо до атаки. Я тут поудаляв щось лишнє, щоб мусор не клонувався, да, там бомбери за Хірохіто <laughs> пойдуть, да, взорвуться і все буде нормально, там стільки будуть арчери клонуватися. От так закину.
Все, головне, вчасно підкидаємо інвізи, щоб не прогавити нічого, щоб все просто нормально зносилось, да й багато лучниць ще виживало. Ідемо сюди. Да, кстати, забирається ось такий основний деф, який я планував: ратуша, орел і метальник. А далі я героями планую, наверное, пойти. Та, наверное, я, кстати, тут зверху закину, да і тут якраз коридорчиком пойде. Можна пробувати забрати тут. Давайте, кстати, я отак поступлю все-таки. Я тут щось передумав з приводу атаки, да, як тут можна забрати чемпіонку, попробувати. І отако з дворного коридора запускати сюди райдера вже. Так, я всіх райдерів викину. І отут я вже почну запуск драконів, тому що тут з таким міксом повільно діяти не потрібно. Вжимаю вже це. І отут зверху подкину чемпіона. Тут, як бачимо, тваринка ще буде, як тут вона працює, подивимося. Це вже можна прожати. Все, залишається у нас <laughs> такі, можна сказати, три сектора з дефом. Ні, прикольна така тваринка, да, но не саме все. Є покраще, я думаю, там по типу єдинорога там якогось, да. Да, про 15 я вже там не буду казати, тому що я їх ніяк не відкрию. Так, це прожать. Да, ну база, знаєте, не сказав би, щоб це цікава якась атака була, просто база заслабка, да, і розстановка така простенька. Ну, 12 сьогодні реально були цікаві атаки, в мене деяких даже або ні, часу в мене, кстати, було достатньо, я думаю, да, просто не вистачило там щось мені добити. Все. От такі атаки мали сьогодні. Тільки дві трьошки, і скільки ми там програли 4 рази, да, якщо не помиляюся. Отак. На даний момент маємо перше місце. Ідемо, скоро буде вже у нас 400 зірок. Я думаю, може і доб'ємо, то що ж тільки 18 атак використано. Все, на сьогодні з вами поки що все, да, з атаками. Тому зустрінемося завтра, покажу таблицю, покажу майстерські атаки якісь, да, і <laughs> все. Саме цікаве буде завтра. На 45. З таким рахунком завершується КВ, п'ятий день, якщо точніше говорить. Ну, знову виграний раунд. Нічого незвичайного. Так, давайте перейдемо, покажу вам, що ми зараз по таблиці займаємо. Ну, займаємо, зрозуміло, що перше місце, бо маємо великий відрив. І 439 зірок. В цьому ЛВК можна ще й попробувати забрати 500 зірок. Так, то що. Ну да, воно ще не день там є, тому, <laughs> думаю, може і заберемо 500 зірок. Буде імбово. Так, перше місце, і давайте перейдемо до атаки. Я вибрав, тут є три атаки, одну з 13 і дві я покажу з 14 ТХ. Дві атаки будуть на однакову базу, але різними міксами. Ну, давайте перейдемо.
На 14 ТХ там будуть однакові бази. Перша атака буде закриватися гібридом. Як я розумію, там дві однакові бази, да? Ну, може, деякі там пастки десь не так стоять. Але, в принципі, все так само. Так, запустили Дірік. Дірік зараз десь упаде в ячейку з арбалетом та яким камнекидом? Метальником. Так, все. Закидують арчерів, арчерів клонують. Так, і зараз буде ратуша забиратися. Так, все, ратуша забирається, забирається там все, що було біля центра. Отак забирається, можете подивитися, яке розрушення до 27% бази. Ну, десант залетів на ура. Так, далі запускається герой, забиратися буде ворожий електрик. Так, все, король прожимається. І з нижньої сторони тут закидуються дракони плюс райдери. І все. <laughs> Навіть не знаю, що коментувати, давайте прискорю. І так просторюється коридор, і вони летять, забирають і все, що у них на шляху трапляється. Так, все. Давайте ще на 4х поставлю. Тут далі йде добив просто кемпів, сховищ і так далі. Все. Отака гарна атака була. Давайте перейдемо і покажу тепер атаку на сьомий. Ой, на сьомий, на восьмий. Тут на восьмому номері була атака гібридом. В принципі, така сама база, яка була минулого разу. Да, дуйки так само стоять, да? Вроді, <laughs> не знаю, вроді трохи вище, мені здається, її підсунули. Так, і закидується тут катапульта з 6 годин, Queen Hill закидується з 3 годин. Так, не знаю, бомберів щось, <laughs> ну їх тут дуже багато, то я думаю, не, можна і не варить, да, супербомберів. Ну, я думаю, супербомбери б точно пробили щось. Хоча і бачите, стінобої навіть постарались, там щось одну ячеєчку пробили і все. Паркана. Так, все, квіна заходить в центр, забирається перше з мульті-інферно. Забирається зараз буде ворожа квіна. Ворожа квіна тут на пару тичок для квіни 80-го левела, вона там слабкого левела просто була ворожа.
Так, підкидується другий рейдж квіні. Вогнемет помалу доходить. Не знаю, чи орла забере тут в даній атаці. Так, ну квіна тим часом виманює з КК Електра плюс кулі. Так, ну <laughs> насправді дуже легко вона справляється з ними, навіть не замітив. Він тільки вилетів, а вже помер. Так, 34% забирається і залишається до кінця хвилини атаки. До речі, а де це запустився гібрид весь, да? Я не замітив. А, він не запустився. Сорян, сорян, прогав. Я думав, там просто так багато сірих юнітів, я думав, це вже десь атака <laughs> запустилась. Так, все, ось нарешті запускається атака, про що я говорив, да? <laughs> Пару минут назад запускається атака, все тут біля 12 годин. Короля подкинули, щоб шахти не пішли туди, куди не треба, да, але там король почищувати буде з іншої сторони. Він зараз так цим не займається, я б сказав би. Все, ратуша теж забирається. Давайте 2х поставлю. Тут все, один хіл на армію залишається. Це його теж використовують. В КК сиділи у вогнеметі самому електрик. <laughs> Ну, електрик, як це? Титаніда, електротитаніда, дай там якась валька на підчистку. Все, отак забирається дана база гібридом. Два способи атаки на дану базу я вам показав. Давайте на 9-й, да ні, 9-й там вроді з 15-го атакували 14-14, я щось не помиляюсь. Давайте 13-й номер. Тут теж була атака на 13-й таунхол. Можна сказати, практично фуловий. Атака буде гідрою так само, як перший раз показував. Так. Угу. Запускається отак десант таким способом. Закинуть також, щоб між ячейками з Орлом та й тут Сінгл Інферно. Все, тут все відклонюється, відрейджується і заінвіджується. Ратуша зараз без проблем забирається, далі переходять до метальники. Тут два нелегко відлетять, того що вони тут дуже близько один до одного. Так, і все. Як бачите, інвізів немає, але 80% базів ратуші. Орел вроді десь є, да? Подождіть. Чи вроді орла теж забрали? А, да, орла теж забрали. Забрали орла, забрали метальники і забрали там одне інферно. Ну, що може бути краще? Так, в 6 годин запускаються герої, виманюється КК. В КК тут по дефолту сидять електрик з кулями, да? Так, давайте подивимося, що тут зараз буде. Головне зараз подивитися уважно, да, щоб не. <laughs> Бо може зараз десь ще і мікс запуститься, я подивлюся, як тут герої щось почищують. Так, електрик теж забирається.
Мені здається, тут. А, ні, навіть з тої сторони закинули у гідру, все, побачив. А думаю, може, звідси буде закидуватися на весь такий деф, де більше дефу. Так, все. Армія запустилася, давайте я прискорю краще. Тут вже просто <laughs> буде добування. Дракони зараз будуть знущатися з бази. Чемп теж подкидується. Так, все, вже прожаття тут. Прожаття варно юзається, да і тут, як бачите, мало дефа залишається, просто ще є, ось, наприклад, чемпіонка фулова. Прожимається і все. Одним щитом вона там <laughs> знесла майже всі будівлі, які залишилися. І все. Дана база так розноситься. Не знаю, чи така популярна, але чесно, я такі, ну, схожі зустрічав, але не сказав, що прям таку. Трьошка береться таким міксом, і все. Більше я на якісь таки не можу показати. Тут, да, є трьошка від ворога, но там рашерський аккаунт просто. <laughs> Тому атак у них і вийшло трьошка. А так, то бачите, які у них атаки на одну, ой, на ноль, на одну бувають, да, і в основному це двушки. Так, все. Дякую всім за перегляд даного відео. Буду з вами вже прощатися. Таке щось, які були класні атаки, то показав. Всім дякую. Підписуйтесь на канал. З вами був Everest. До нових зустрічей. Всім пока.